З початку року в Закарпатській області зафіксовано сімсот п'ятдесят п'ять випадків інфекційних захворювань. Це без урахування грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. А це на сорок один відсоток більше, ніж за звітний період у попередньому році. Таке зростання збігається у часі із відміною ковідних обмежень, зазначають фахівці. Також наголошують, що частка вакцинокерованих хвороб за три місяці становить більше десяти відсотків від усіх випадків інфекційних захворювань. Для порівняння, у першому кварталі минулого року цей показник становив лише одну цілу три десяті відсотка.
В цьому році в нас виявлені чотири випадки кашлюка і аж сімдесят сім випадків епідпаротиту. Тут е, дуже серйозний цей рівень захворюваності епідпаротитом, і захворювання не легке. Е, із цих усіх сімдесяти семи випадків е, майже сімдесят відсотків становлять діти. Також двадцять чотири випадки епідпаротиту серед дорослих. Серед дитячого населення найбільш вразливими виявилися діти від п'яти до чотирнадцяти років. І саме в цих вікових групах зареєстровано майже половину всіх випадків. Це тридцять вісім із сімдесяти семи.
Епідпаротит може спричиняти важкі ускладнення – менінгіт, енцефаліт, захворювання підшлункової залози, паротит, глухоту. Він особливо небезпечний для хлопчиків, бо у майбутньому може призвести до безпліддя. Тому батьки мають подбати про щеплення вакциною ка пе ка, перша у дванадцять місяців та ревакцинацію у шість років. Більшість дітей, які захворіли епідпаротитом впродовж двох останніх років, або не мали щеплення, або були вакциновані із порушенням інтервалів між двома дозами. Також впродовж року в області зросли показники захворюваності на вірусні гепатити Б і С.
Якщо в двадцять другому році в Закарпатті виявлено дев'ятнадцять інфікованих, е, хворих з вірусними гепатитами Б і С, то у двадцять третьому вже виявлено сорок дев'ять випадків. В тому числі сюди, звичайно, треба і внести людей внутрішньо переміщених. <clears throat> Вони теж у нас стали на облік і вони проходять лікування зараз. Якщо від вірусного гепатиту С не існує вакцини, то треба відмітити, що від вірусного гепатиту Б є вакцина і вона входить до обов'язкового переліку вакцинації.
За словами Михайла Поляка, вперше за багато років в області зафіксували випадки інфікування вірусними гепатитами дітей – два у дві тисячі двадцять другому і один у дві тисячі двадцять третьому році.